Добрий день! Сьогодні розв'язуємо завдання з теми властивості степеня із цілим показником. І перше завдання у нас номер, номер десять три. Перше завдання. Подайте у вигляді степеня добуток b в сьомій степені помножити на b в мінус третій. По свойству степеней мы наши показатели, когда у нас одинаковые основания, мы показатели можем сложить. Я напишу очень подробно. семь плюс минус три. А фактически нам нужно семь отнять три. И будет b в четвертой степени. Вот это мы представили в виде степени добуток. Друге. B в минус шестой помножити на b в третій. B в минус шестой плюс три. Так как у нас стоит умножение, то мы должны наши показатели сложить. Будет b в минус третьей степени. Третье. B в минус пятой умножить на b в минус седьмой равно b в степени минус пять плюс минус семь. А минус пять плюс минус семь будет b в минус двенадцатой степени. Четвертое. B в минус восьмой на b восьмой равно b в минус восьмой плюс восемь b в нулевой степени. Ну, так как нас попросили представить в виде степени, то мы можем так и оставить. Или же можем посчитать, что b в нулевой степени это один. Все-таки мы это свойство знаем. Номер десять п'ять. Подайте у вигляді степеня частку. Перше. С в п'ятій степені поділити на c в мінус першій. Це п'ять мінус мінус першій степені. А, так, зараз зберемо. Чому? Тому що при діленні а, наші показники віднімаються. І це буде c в шостій степені. Друге, c в квадраті поділити на c в восьмій, c в степені два мінус вісім, c в мінус шостій степені.
Третє, c в мінус другій поділити на c в мінус третій. С в степені мінус два мінус мінус три. Минус на минус дает нам плюс, поэтому мы получаем минус два плюс три, або c в першій степені, або дорівнює c. Четверте, c в мінус четвертому степені поділити на c в мінус четвертій степені. C в мінус четвертій мінус мінус чотири. C в мінус четвертій плюс чотири дорівнює c в нульовій степені або c один. Номер десять сім. Піднесіть степінь до степеня. Перше. N у мінус другій ще у мінус сьомій степені. Показники в даному випадку перемножуються, тому це буде мінус два помножити на мінус сім в чотирнадцятій степені. Друге, n в п'ятнадцятій на мінус першому, ще в мінус першій степені. Це буде n в мінус п'ятнадцятій степені. Третє, n мінус в восьмій степені і ще в нульовій. N в нульовій або один. Четверте, n в п'ятій ще у мінус третій, n мінус п'ятнадцятій. Так, номер десять дев'ять. Подайте у вигляді добутку двох степенів з однаковими основами степень. M в восьмій степені. Ну, це може бути m в другій помножити на m в шостій. А, я напишу несколько вариантов, вы можете выбирать, какой вы хотите. Це може бути або m в восьмій, наприклад, m в четв... з однаковими основами нам треба, так? То есть это может быть m в четвертой помножить на m в четвертой. M в восьмой также можно сделать как m в первой и m в седьмой. Так, ну, вы надо выбрать только какой-то один пример. Я просто показываю, что это не только какой-то один. Так, m в минус второй. Угу. Это может быть m в минус первой умножить на m в минус первой. А, потому что при умножении, да, а, наши показатели складываются. M минус второй, это также может быть m в минус третий умножить на m в первой. Минус три плюс один даст нам тоже минус два. Так, третье. M в минус семнадцатой равно. Например, это m в минус пятнадцатой помножить на m в минус другий. Так. Четверте.
M в нулевой. M в мінус второй помножити на m в другій.